У Луцьку посеред білого дня правоохоронці затримали молодика. Сталося це на вулиці Липинського, одинадцять. Юнака, у якого на обличчі синці та розбиті руки і розірваний верхній одяг, закували у кайданки, як пояснили, аби той не накивав п'ятами з місця події. Саме із поштомата на Липинського хлопець забирав згорток, у якому, за попередньою інформацією правоохоронців, могли бути наркотичні речовини, на чому його і заскочили правоохоронці.
І отой згорточок теж.
На місце викликали слідчо-оперативну групу, яка, власне, і мала встановити зміст пакунка. Слідчі відмовилися будь-що коментувати на місці і, схоже, не могли дочекатися, поки наша знімальна група поїде з місця події. При журналістах підозрілий пакунок відкривати не стали. Сам затриманий зізнається, посилку попросив забрати його друг, а він, мовляв, ні сном, ні духом, що у ній.
Чому його затримали? Що він зробив? Що порушив?
Ви мене почули, так?
Не, я нічого не порушив, будь ласка.
Почули, а ви мене почули?
Просто сталося недорозуміння, я вас прошу. Вийдіть. Ну, не знімайте, будь ласка.
Скільки вам років?
Я вам не скажу, скільки мені років, будь ласка, не знімайте, будь ласка.
Чого у вас куртка порвана? Вас били чи...
Ні- Нічого мене не били. Друг попросив забрати мене посилку.
Так. Ну.
І все. Тобто, я не знав, що в цій посилці взагалі. Він пообіцяв мені за це дати пару гривень на солярку. Все. Він поїхав вже в інше місце. Що, як?
А скільки гривень?
Що що?
Багато гривень?
Ні.
Ну, десять, двадцять, сто.
Ну, на, на солярку, на, на, п'ять, на пару літрів солярки.
Ага.
Згодом у поліції повідомили, що у цьому пакунку, з яким затримали двадцятидворічного лучанина, виявили близько тридцяти грамів речовини, схожої на амфетамін.